Доброго дня, вельмишановний голове та члени екзаменаційної комісії. Хочу представити вам свій дипломний проєкт за назвою «Настінний розпис інтер'єру у місті Вупперталь, Німеччина» на тему «Поєдинок». Приміщенням для свого розпису я обрав простору вітальню приватної квартири площею сорок квадратних метрів з суцільною стіною три на п'ять метри. Стіна має виступ, доступ до простору над стелею та освітленням зверху. Сам інтер'єр виконаний у приємних природних тонах з використанням натуральних матеріалів, таких як мармур та дерево. Моєю метою було створення яскравого зображення, яке буде не просто перебувати в гармонії з навколишнім оточенням, а завдяки акцентам доповнювати інтер'єр і розкривати його інакше, збагачуючи новими ритмами, кольорами та мотивами, а також демонструвати глядачеві всю напругу поєдинку, змушуючи кожного поставити себе на місце інших людей та відчути їхні емоції. Основна ідея розпису – це відображення фехтувальників через метафоричний образ акул, що можуть плисти тільки вперед, діяти швидко, рішуче та сміливо. Характер і поведінка акул образно відображають пресинг та душевне самопочуття борця перед поєдинком. Всі персонажі є прикладом завзяття та наполегливості, спонукаючи ніколи не здаватися, йти до кінця. Адже життя – це постійна боротьба. І не має значення, скільки разів ти будеш падати і чути у відповідь «ні». Важливо, скільки разів ти будеш підніматися та боротися до тих пір, поки ціль не буде досягнена. Фехтування – це один з найдавніших видів спорту, що бере свій початок ще з часів стародавньої Індії. У добу середньовіччя фехтування мало яскраво виражений класовий характер. Ним займалися переважно представники аристократії, феодальних князівств та держав. У моїй роботі фехтування представлене не тільки як граціозний вид спорту, має значення сам принцип. Маска, що прикриває голову, непрозора. Під час поєдинку ти не бачиш обличчя противника, але ти бачиш його дії і відчуваєш шкоду, що задається. Маска в моїй композиції є уособленням життєвих труднощів. У житті, як у фехтуванні, мають велике значення твої дії, які можуть створювати вихід нагору або залишити тебе ураженим. В основі розпису лежать чіткі геометричні пропорції та мотиви кругової симетрії. Так передбачається, що середовище буде стилістично ділитися на зони світла і тіні, де світло ніби зверху проникає вглиб океану, освітляючи дно. Майже всю поверхню займають мармурові текстури, які доповнюють інтер'єр і стають з ним одним цілим. Колористична гама дуже стримана та поєднує у собі відтінки сірих, коричневих та тілесних кольорів. Моя робота про нескінченну боротьбу над собою та життєвими труднощами. Все життя – це поєдинок, а ти в ньому маєш бути акулою. Всі ці ідеї та результати розгорнуто представлені в пояснювальній записці. Дякую за увагу.